Як народжується в людині бажання? І далі друге питання від Хелен. І коли бажання вже наповнено, як виникає наступне бажання? Так, хороше питання. Наповнення вбиває бажання, так. А народжується бажання в людині, ну, є декілька механізмів. Перше, це рішимо, про яке ми казали, тобто за програмою. Є програма записів внутрішніх, де просто у вас в якийсь момент з'являється бажання. Ну, ви ж не програмуєте їх, вони просто в якийсь момент у вас раз і з'явились. Одна, друга, третя. Дійсно, вони приходять до нас ще із е, суспільства. Ну, як я казав про рекламу вже. Але це теж е, можна віднести до зовнішньої системи, фактично до решимо. Тому що е, суспільство навколишнє, воно ж теж е, розвивається по програмі. Тож те, що я отримую, воно з'являється в мені не випадково. Приходить до мене, тобто я не створюю бажання, треба зрозуміти це. Воно приходить фактично, Володя казав на попередній лекції, що вони приходять від Творця. Він хоч і вчений, але сказав так прямо, від Творця. Це фактично мається на увазі, що приходить від цієї складної системи інформаційної, в якої ми живемо. Ця система, вона має розум і вона має до нас якби цілеспрямований розвиток. Тому воно посилає нам, кожній людині та й суспільству в цілому, бажання різні. Тепер, а коли бажання вже наповнене, як виникає наступне бажання? Точно так же, за програмою виходу цих рішимо. Тобто наповнюється одне бажання, з'являється інше, наповнюється. І таким чином ми розвиваємось. Але розвивається що? Розвивається порожнеча, фактично. Ви розумієте, що від маленького бажання росте порожнеча все більше і більше і більше. Ви хотіли одного, потім хочете більшого, і ви насправді, коли наповнюєте бажання, ви відчуваєте ще більшу порожнечу і, відповідно, більше страждання. Тому що саме ненаповнене бажання, воно викликає велику, велику порожнечу в людині і велику депресію. Тож, всі східні методики, там різні, ось те, що там пов'язано з медитацією, з, скажімо, ну, індійські, скажімо, назвемо їх так, хоча там їх багато різних, але можна, якби підсумовуючи, сказати, що всі вони кажуть про тому одне, що давайте ви тоді просто скасуйте свої бажання, і ви будете нормально себе відчувати. Тому е- фактично зараз все заняття собою навкол... в навколишніх людей, це, до речі, теж цікавий феномен, що там, коли я, ну, там, десять-п'ятнадцять років тому ще не було такої великої кількості психотерапевтів. Зараз величезна кількість психотерапевтів, які, в принципі, кажуть одне: розберись в собі, що ти хочеш. І допомагають тобі фактично розібратися в своїх бажаннях.
Вони не, ма- не можуть сказати тобі, як їх наповнити, але ми, ну, якби, напрямок такий. Розбирайся, давай допоможемо, що ти насправді хочеш. І друга частина, люди займаються а, різними східними методиками, медитація, йога, які кажуть, та просто скасуй своє бажання, не бажай. Ось не будеш бажати, тому тоді не будеш відчувати страждання. Тому що дійсно страждання відчуваються там, де не наповнене бажання. Кабала каже інше. Кабала каже, що е, бажання не треба скасовувати, бо вони на, до нас приходять не просто так. Вони <coughs> до нас приходять, щоб ми могли з ними працювати. Яким чином ми можемо з ними працювати? І вона нам розповідає. І це називається робота в трьох лініях. Дійсно. У нас є ліва лінія, це бажання величезне. Ну там багато всього, там не тільки бажання ми будемо розбирати. Є права лінія, це світло, величність цього віддачі, світло, яке нас наповнює. А, а середня лінія – це ось фактична змога поєднати їх. І поєднуються вони тільки в своєму джерелі. Тобто людина насправді отримає і бажання, і наповнення не для того насправді, щоб просто наповнити їх. Вони насправді, ось ця схема, вона непридатна, тобто, як сказати, вона не є повноцінною. Для нас природньо просто думати, що якщо я чогось хочу, то природньо, щоб я себе наповнив і щоб я це отримав. Ми просто не розуміємо, не відчуваємо іншого механізму, іншої схеми, як це працює. А насправді природньо задумано в цій схемі ще третій елемент, середня лінія. І ця лінія називається творцем, ця лінія називається першоджерелом. Фактично, людина, коли отримає і бажання, і світло, яке наповнює, вона повинна дойти до коріння бажання та коріння насолоди. Зрозуміти, прийти до внутрішнього відчуття свого єднання з силою, яка створює і бажання, і насолоду. Це фактично є внутрішня робота кабаліста, яка називається роботою з наміром. Тобто є бажання і є намір, який ми можемо прикласти до цього бажання. Тож ми можемо використати бажання для того, щоб з'єднатися з тим, хто нам його посилає.
А, і використати насолоду як зв'язок з ним. Тому виходить, що коли ми отримуємо бажання та насолоду, воно не анулює це, а воно створює для нас плюс до того, що ми відчуваємо насолоду, плюс до того, що ми відчуваємо велике бажання, воно надає нам ще великий потенціал до внутрішньої еволюції, до контакту з витоком, до розуміння його відношення до нас. Тож, відповідно, ми починаємо зростати, зростають бажання, і ми використаємо це для свого ще більш глибокого відчуття і розуміння, ну, це називається творцем в кабалі, цієї сили, яка створює і бажання, і наповнення. Але це внутрішня робота, ми будемо про це говорити, робота з наміром. Яким чи... І тому виходить, що чим більше у людини бажання, тим більше вона може через свої бажання, а в ідеалі можна таким чином використати абсолютно любі бажання, абсолютно, вони для цього і створені, для цього, щоб, отримавши велике якесь бажання, через, якби крізь нього, використовуючи це бажання, піднятися на, на інший еволюційний а, рівень. Не просто його наповнити, як якась кішка чи собака. Знаєте, це тільки тварини напряму наповнюють свої бажання. Ти там ось візьми там торт якийсь та постав його перед собакою, да, там на, на, на підлогу. Вона зразу його накинеться та з'їсть. Вона не буде е, ніяких розрахунків робити ні з тобою, ні з ким, ні з тим, хто цей торт створив, ні кому він, для чого, який він. Ось це все. Це все вже намір. Вона просто його напряму з'їсть та наповнить себе. Так е, і ми, в принципі, намагаємось кожен раз зробити. Але це схема наповнення, яка відноситься до, до тварини. А ми повинні перевести себе на інший рівень. І ось все наповнення, воно починається саме в намірі. І тоді там розкривається зовсім інша площина взагалі існування. І виходить, тому і кажуть про кабалістів, що вони якби наслідують два світи. Перший світ – це ось цей світ, що ми відчуваємо в собі, а це дійсно і є сприйняття реальності, тому що ми все сприймаємо в реальності тільки через е, своє бажання отримувати. Ось просто подивіться за собою, все те, що ви сприймаєте навколо, хороша погода чи погана на, на, на дворі, це що таке? Це те, як ви в своєму бажанні відчуваєте, хороша це погода чи погана, а, гарне місце чи погано навколо вас. Ну це теж це абсолютно ваше бажання наповнення зараз відчуває так.
Все, що завгодно, хороша у вас машина чи погана, стосунки, все, це ваше бажання наповнення. Тож, це ось весь світ, який навколо вас малює вам картину, це просто бажання отримувати таким чином. Але ми створюємо на це, на цей механізм отримання додатковий таку надбудову, яка називається екран. Екран – це такий намір, коли у вас розкривається бажання, ви можете таким чином себе сфокусувати, направити, що ви ніби ставите такий екран, такий намір, що ви окей, є бажання, але я можу зараз з ним працювати, я можу його використати, з ним пограти, я можу з ним повзаємодіяти, яким чином я його зараз буду використовувати. А де тут за ним, за цим бажанням той, хто створює ці бажання, а де тут, як, яким чином я можу увійти з ним в контакт. І ось ми все це, в принципі, вчимо і е, ми практикуємо це фактично. Тобто ви результатом ось цих всіх занять, воно буде якраз те, що ви будете це практично робити. Але ми будемо розбирати, як, яким чином. Це дуже цікаво і дійсно є велика насолода.